Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. До вашої уваги пропоную переглянути це відео та проаналізувати, чи відбулася змова між колишнім мером міста Подільська Анатолієм Павловичем Івановим та головою партії «Слуга народу» Олегом Богдановичем Албанським, котрий наразі вже Т.В.О мера міста Подільська. Чи щира ця людина, чи можна їй довіряти, взагалі на неї розраховувати, ми зробимо висновки у кінці цього відео. І так, 21 рік, жовтень місяць, коли я спрогнозував, що Албанський планує потрапити на посаду секретаря міської ради, для того, щоб потім потрапити на посаду мера міста. Дивимося. Тобто мер міста зливає наше місто, напевно, Албанському. Ну, а щоб Албанському замістити мера міста, йому треба потрапити на посаду першого секретаря. А перший секретар у нас зараз Скрипник. Скрипник, партія ОПЗЖ. Тому щоб не показувати Києву, що тут прихильники ОПЗЖ, вони будуть підставляти свою особу. І я рахую, що це буде Албанський. Тоді я відкрито про це наголосив, що отримав таку інсайдерську інформацію, але щоб перевірити або спростувати її, треба було потрапити на прийом тоді до голови партії «Слуга народу» Олега Богдановича Албанського. І 2 місяці пройшло, я прийшов до нього з цим запитанням. Але вже тоді він нас ошукав. Запитати, щоб бути, ну, або спростувати, або підтвердити цю інформацію, що Іванов Анатолій Павлович намагається піти, там, чи спробує, чи хоче, там, чи бажає, вже бажання проявив. Ну, не можете з цього приводу нам повідомити?
Не знаю. З цим питанням тільки.
То він намагається йти, а вас призначити першим секретарем, а потім ви вже будете виконуючим обов'язки, можливо, там, ну, ця інформація лунає просто по місту, то я хочу вас, ну, запитати.
По місту лунає дуже багато чого.
Я розумію, я, саме тому, щоб я чутки не чув, я до вас прийшов, щоб, ну, або спростувати, або підтвердити.
З цим питанням до Анатолія Павловича, якщо він хоче входити.
Ви плануєте на першого секретаря йти?
Якого першого секретаря? Ні, поки ніхто нічого не планує.
Тобто Албанський цю інформацію не підтвердив, але я про всяк випадок запитав, від кого ти це чув? Балачки вже ходять такі.
Так балачки ходили, балачки.
Ні, ні, у вашому колі я маю на увазі.
Балачки. Та якому нашому колі? Ну, ну хто, ну від кого ти таке міг почути?
Ну, ваші партії, там, ваші...
Ну,
Тобто ви це не підтвердите, да? Що, там, що ви плануєте, там, що Іванов планує. Ну, Іванов, вам не зрозуміло, тобто, Іванов, понятно, а ви?
поки ніхто нічого не планує.
Тому що, ну, тут шлях єдиний, тобто, вам, якщо вам потрапити на місце мера міста, то вам потрібно стати першим секретарем.
Ну, секретарем, я розумію.
Да, тут це єдиний шлях.
Так там є ж секретар на сьогодні.
Дійсно, на той час секретарем Подільської міської ради була Скрипник від партії ОПЗЖ. До речі, на її призначення тоді проголосували усі партії, у тому числі партія «Слуга народу» на чолі з Олегом Богдановичем Албанським. А потім чомусь термінова сесія позачергова і розглядали вже питання щодо Албанського призначенням секретарем Подільської міської ради.
На адресу міської ради надійшла заява секретаря міської ради Скрипник Таїсії Миколаївни про дострокове припинення повноважень секретаря Подільської міської ради.
На саркастичне запитання від депутата партії ЄС, чому Скрипник вирішила залишити посаду секретаря Подільської міської ради, усім стало смішно, тому що всі розуміли, що відбувається.
Таїсія Миколаївна, поясніть, будь ласка, в зв'язку з чим? Може, вас там обіжали чи вас заставляли?
Спасибо за заботу. Я ще, слава Богу, можу за себе постояти, але
Тоді секретар Подільської міської ради Скрипник відповіла, тому що переходжу на іншу посаду.
в зв'язку з тим, що я переходжу на другу посаду.
Зрозуміло.
Це не підстава. Ти так скажи, тому що мене переводять на іншу посаду без моєї згоди.
Користуючись цим правом,
Користуючись своїм правом, голова Подільської міської ради Анатолій Павлович Іванов несподівано запропонував призначити секретарем голову партії «Слуга народу» Олега Богдановича Албанського.
вношу пропозицію обрати секретарем ради депутата Албанського Олега Богдановича. Депутати, приступаємо до процедури таємного голосування з виборів секретаря Подільської міської ради. Прошу роздати бюлетні та розпочати голосування.
Звісно, шляхом таємного голосування був обраний секретарем Олег Богданович Албанський, голова партії «Слуга народу» у місті Подільську. А потім я підійшов до нього привітати. Можна вас привітати? Вітаю вас. Бажаю вам наснаги.
Дякую, дякую.
Ну, сподіваюся, що це не останній крок, що далі буде більше, сподіваюся. Ну, я сподіваюся.
Ну, раз ти сподіваєшся, то як ми можемо по-другому бути?
Ну, ви ж знаєте, да, ну, ви ж знаєте, да. <laughs>
Пішли?
Так, sorry.
Будьте здорові. З мого кута зору Іванов дуже схожий на Медведчука, зрадника України. Не лише зовні, а також своєю поведінкою. Ми бачимо руки у кишенях і каже Албанському: пішли. Я думав, він скаже йому, ну що, пошли, піздюк. Ну, все одно я зрадів, думаю, ага, хоч так потрохи витісняємо колишню владу, та прийшов на прийом вже до секретаря міської ради Олега Богдановича Албанського.
Як тільки я зайшов в приміщення виконкому, я одразу помітив, як виходить друг Албанського ще з часів партії Блока Петра Порошенка Валерій Вакула, батька депутата від партії «Слуга народу» Максима Вакули. Ми бачимо, що він приховує обличчя під кепкою. Містянам відомо, що Вакула багато років займався контрабандою цигарок та горілкою, також спиртом. Можливо, через нього у місті досі відбувається контрабанда, котру албанський ТВО мера міста чомусь не бачить. А хто знає, може, Вакула й досі цим займається. Доброго дня. Можна до вас прийти? Дякую. Та вже коли Албанський став секретарем Подільської міської ради, я прийшов до нього на прийом з запитанням, що з цією прибудовою біля готелю «Поділля». У нас є такий готель, готель «Спутник».
Да.
От ми там бачимо, що там збудували якесь кафе. Але як мені відомо, що до капітальної будівлі, тим більш комунальної власності, заборонено щось там прибудовувати.
Ну, дивіться, я наскільки знаю, що це кафе взяли в оренду, а які там дозволи вони давали чи не давали, я не знаю.
А власник хто, власник хто? Ну, в оренду туди дав оренду.
Я не знаю то. Ну, я знаю, що об'являли там тендер, ну, і вийшла людина, яка там. Спочатку вони там виграли, була маленька сума, потім суму оренди збільшили, знаєш, точно, що.
Тобто це власність комунального підприємства?
Звісно.
Ага. Тобто комунальне підприємство збудувало кафе і здало в оренду. А це...
Вона не будувала, вона просто здала приміщення. Вони забрали все там обладнання, яке було, а їм здали просто приміщення.
Не зрозуміло хто, але цей хто забрав наше комунальне обладнання цієї кухні, здав в оренду приміщення, а той, хто взяв в оренду, ще прибудував якусь там прибудову незаконну у центрі міста, на очах міської ради та мешканців міста. Приміщення, яке було забудовано?
Я тобі не готовий сказати про цю, ти маєш на увазі про цю прибудову, що не готовий тобі сказати.
Так. У 22-му році, у січні місяці, я був на прийомі у секретаря Подільської міської ради Албанського Олега. І він сказав, що він не готовий дати відповідь. І записав собі у тетрадь. Але вже у квітні місяці місцевий телеканал ПЕТ робить рекламу цьому незаконному кафе. Минуло 8 місяців, як Олег Богданович Албанський був секретарем. Приблизно у березні Анатолій Павлович Іванов несподівано пішов у відставку.
І сьогодні, з урахуванням мого поважного віку та стану здоров'я, я прийняв рішення скласти повноваження міського голови.
Ми бачимо, що Анатолія Павловича Іванова бадьорий стан, але просить нас врахувати його хворобу.
Хоч довідку покажи нам. Та вже 19 вересня 2022 року я прийшов на прийом вже Т.В.О мера міста Олега Богдановича Албанського з запитанням, так що ж з цією прибудовою біля готелю Поділля? Він впевнено сказав, що це незаконна прибудова.
Щодо готелю Поділля, там от эта прибудова там,
Це прибудова незаконна. Вона не зареєстрована і ми її не узаконювали.
Ну, а чому вона працює? Є ж комісія по легалізації труда, по там, законності будівництва.
Угу.
Тобто 8 місяців минуло, як цей готель Поділля, точніше прибудова кафе, незаконно працювала тощо, але Богдан Албанський став вже Т.В.О мера міста Подільська та вже каже, що це прибудова незаконна, та знов записав собі у зошит.
Там ми бачимо, вони працюють, тим більше ви згодні з тим, що воно незаконне будівництво, але все одно він працює, ніхто його не зупиняє і всіх це влаштовує.
Ну, тому що вони працюють, вони орендують в готелі саму кухню, і за кухню вони платять кошти.
Та вони, може, хай платять, але платять, може, кошти, але мені цікаво, якщо ви самі підтверджуєте, що вона прибудова незаконна, то чому вона працює? В центрі міста.
І знову ж таки, мовиться не про кухню, а мовиться про незаконну прибудову біля комунального готелю Поділля.
Я почув. Вияснив це питання.
Ну, якщо ви кажете, що воно незаконне, то що треба виясняти?
Я вияснив по цьому питанню.
Треба вже якось реагувати вже.
Відреагую. Добре.
Дякую.
І знову Т.В.О мера міста Олег Богданович Албанський каже, що з'ясуємо. Хоча в той же час підтвердив, що ця прибудова незаконна. Тоді що з'ясовувати? А з'ясовувати, тому що мені відомо, що ця прибудова, точніше власник цієї прибудови, не остання людина в нашому місті. Але про це ми поговоримо іншим разом. Це також пов'язано з бізнесом Олега Богдановича Албанського, а саме Імперія Холода. Тому що багато крамниць придбає його товар або реалізує. Та якщо він буде тиснути на ці крамниці, вимагаючи від них законних кроків, тоді вони можуть образитись та відмовитись від його товару. Та це вдаре по кишені Албанського. Тобто ми бачимо, що Олег Богданович Албанський, як я спрогнозував, потрапив до секретаря, потім на Т.В.О мера міста Подільська, в той же час брехав, коли я запитував його, чи так буде, так або ні. Він казав ні, йому нічого не відомо, але все відбулося точно так, як я спрогнозував. До речі, це підстава, друзі, для вас підписатися на мій канал, тому що ви бачите, що я говорю лише правду, не звертаючи уваги там Албанський чи Іванов або якесь інше посадова особи. Я працюю на громаду нашого міста. А що стосується геополітики нашого Подільського, Це дуже важливо, тому що Албанський може щось змінити в нашому місті, там деякі там будівництва, там деякі там шляхи, там щось там побудувати, але це не головне. Головне — геополітика нашого міста. Тобто, або ми йдемо в Україну, або ми становимося столицею півночі Одещини, як обіцяв нам Гончаренко. Але про це ми поговоримо в наступному ролику.